Десятий Юрій Головко, сімнадцятий Тарас Данильчук, восьмий Василь Жадан, шостий Ігор Ковалівський та дев'ятий номер капітан Віталій Колядич, Січ голкіпер Владислав Міснянкін, номер перший, сімдесят восьмий Олександр Муртазалієв. Тут скільки моментів, вже два у Олександра Нехаєнка, ніяк не переграє він голкіпера, а далі він скидає для Нишка і вражає ворота ФК Гора, друзі, Дмитро Нишко. Старт. Внаровський пасовує центром і Колядич вмикається на випередження. М'яч у Гори. Жадан скидає зараз момент. Юрій Головко можна забивати, і він це робить. Під голкіпером м'яча відправляє Юрій Головко. ФК Гора. Доволі швидко. А стосовно протистоянь очних, то їх уже безліч, їх уже цілий ряд назбиралося у Гори та Січі. Зараз момент. Тож почали зазначати, що вже цілий ряд поєдинків очних у Січі і Гори в нашому змаганні назбиралося. Тим часом Олександр Нехаєнко свій наступний момент таки в гол перетворює. сімдесят сьомий номер. Але реф зараз своїм жестом вказує за бокової для червоно-чорної команди. Маємо екватор першої половини зустрічі. Анишко, Анишко. І виконує цей аут, закидаючи м'яча уперед. Грає по тому м'ячеві опонент під номером двадцять сім. Шкрет переправив, Анишко встигає теж переправити. Удовін через пас доходять. І приходить ще один м'яч від Січі, друзі. Але наразі це автогол. три один, три один.
Радити, але склалося зовсім по-іншому, зовсім навпаки. один три на табло. Гора. Січ. Внаровський. Внаровський. Залишається з м'ячем. Внаровський прийшов центром. Нехаєнко повертає і це ще один автогол, друзі. І це знову автогол Валерія Драганчука. Знову не щастить. І це хибне рішення від Чередниченка. Анишко застрибав на одній нозі. Має місце фол з боку Валерія Драганчука. Жовта картка, друзі, для Валерія. Його нещастя, вони продовжуються. Цікавить конкретніше на Google картах, по-моєму, можна знайти REJO В Д Н Г. Там якраз є помітка. Ровський пасує Кепу, Касап в один дотик. Молився дев'ятий номер. Нова атака Гори. Жадан. Жадан. І не обійти йому Дмитра Анишка. Втрьох вискочать червоно-чорні. Удар і гол. Дмитро Анишко. Партнер віддає, Анишко не барився, прийняв і вже наступним дотиком. Оце так емоції, які викликав емоції в своїй лави запасних Назар Кабанчук. Ну, друзі, він не забив, але ось такі емоції викликати у всіх партнерів на лаві запасних. Це шарників можуть Василя зустрічати. Сьогодні вдається себе проявляти Жадану, але ось в таких моментах так обіграти, когось проскочити. Але от е, до якоїсь такої конкретики доводити до голів ні, поки без цього від Жадана. А тим часом, друзі, абсолютну конкретику тут видирає м'яча у нього Юрій Головко. Хоча і далі цим же відповідає Олександр. У нього момент. Нехаєнко викотив і Внаровський. Не забиває Володимир Внаровський. От зараз питання. Писав Олександр Тищенко. Із великої уваги, звісно, такі моменти, можливо, і не привертатимуть, бо яка ж комфортна перевага у червоно-чорного учасника над горою. Жадан іде. Хотів змінити вектор руху. Чому допрацював? Зараз він підтримає. Удовін вже бачить партнера. І котить для нього момент. І знову не за Віталієм. Аут. Колядич. Розігрує, віддаючи низом. Удовін перехопив цю п'ять секунд.
Ну і за підсумком і цього поєдинку та тенденція, коли Гора не може подужати мощній сорока хвилинці Січ, вона продовжиться.